Лілю, як у тебе настрій напередодні Нового року?
Ой, та по-різному. По-різному буває, але краще поділюся результатами всеукраїнського опитування, котре провів Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва.
О, цікаво. І що там по настрою?
Все складно і неоднозначно.
Так.
Розмірковуючи про своє майбутнє, 26% респондентів відчуває розгубленість і страх, 45% тривогу, але майже 30% опитаних дивляться в новий рік із оптимізмом, і понад половина, 55% відчувають надію.
Українці – відважна нація, і нашу незламність живлять саме віра та надія. Пам'ятаєш фотографію з Азовсталі зі стовпом світла? Ця світлина стала справжнім уособленням сили духу захисників Маріуполя, та й не тільки їх.
До речі, зараз це фото і багато інших світлин Дмитра Ореста Козацького та Говарда Баффета можна побачити на виставці «Відвага нації» у музеї Ханенків. Наша знімальна група там вже побувала.
Це не просто фото, це голоси, це люди, це історії, які має знати і пам'ятати весь світ. Ось очі дівчинки, яка тікає від війни за кордон. Тут зруйнована церква у Донецькій області, а завдяки цій світлині відчуваєш, неначе стоїш пліч-опліч разом із захисниками.
A picture rewrite history with this photograph of yesterday and today for tomorrow and the coming generations.
У фотографії це живе вічно. У фотографії ми пишемо історію цими знімками про вчора і сьогодні для завтрашнього дня та майбутніх поколінь.
When the invasion started, pictures came out
У Києві в музеї Ханенків розпочала роботу виставка «Відвага нації» американського фотографа, філантропа Говарда Баффета та українського фотографа, військовослужбовця Дмитра Козацького. Від початку повномасштабного вторгнення Говард Баффет 16 разів приїжджав до України, аби допомогти, підтримати фінансово та зафільмувати злочини росіян. І навіть на відкритті виставки мецената не було, бо в цей момент він продовжував фотографувати.
from the beginning. Whenever I meet Howard, he always speaks about Ukraine.
Щоразу, коли я зустрічаю Говарда, він говорить лише про Україну. Він говорить про великий народ України.
He speaks about the great people of Ukraine. He speaks about that the world has to come together to defend this great nation.
Він говорить про те, що світ має об'єднатися, щоб захистити цю велику націю. Ця фотовиставка – це досвід Говарда в цій країні.
I admire Howard as a person, as a photographer, and as a philanthropist who has been for the last few years working hard to stand with Ukraine and support Ukraine.
Він був на передовій, відвідував різні місця, щоб задокументувати те, що відбувається, і привезти це сюди, щоб світ міг побачити, запам'ятати та поділитися всіма цими історіями.
This photo exhibition.
На запрошення Говарда Баффета свої 10 робіт, зроблених на Азовсталі, на виставці також представив Дмитро Орест Козацький.
Візуальна адвокація військовополонених. Я б так асоціював би ці фотографії, тому що це зараз Попри, я маю на увазі теперішню поточний стан війни, це найбільше, що болить мені і рідним військовополонених.
Найвідоміша фотографія Дмитра із Азовсталі – робота «Світло переможе». Вона вигравала на багатьох міжнародних конкурсах і облетіла весь світ, завдяки чому на події у Маріуполі почали звертати увагу. Відтепер ця робота є частиною колекції музею Ханенків.
Для мене це дуже важливо, тому що це нагадування про мужність моїх побратимів, про їх мужню оборону міста Маріуполя і про нагадування, власне, про полонених, в першу чергу, зараз, якщо ми говоримо про сьогодні. Тому я дуже сильно пишаюся тим, що одна із фотографій залишиться в музеї Ханенків, в надзвичайно чудовому місці, прекрасному. Я дуже пишаюся, що мої фотографії знаходяться зараз саме там. І щасливий, що ці фотографії залишаться там в майбутньому, і в майбутньому будуть нагадувати не про мене в першу чергу, а про мужність оборонців Маріуполя.
Саме подібні виставки і мистецтво фотографії здатні нагадувати світу про війну в Україні і продовжувати привертати увагу людей.
For me, as a non-Ukrainian who has been traveling to Ukraine not for so long, is to give justice every single person seen in this photograph, to give justice to the photographer who captured it.
Для мене, як для людини, яка не є українцем і почала відвідувати Україну відносно недавно, головне віддати шану кожній людині, зображеній на цих світлинах, і фотографу, який їх створив. Часто фотографії сприймають лише як миттєвий кадр, на який можна глянути і забути.
When people think pictures, they only think it's
Але для мене вони – це потужний інструмент, здатний змінити світ.
a single frame that we
Кожна фотографія на виставці вражає по-своєму і викликає дуже багато емоцій. Для українців це не просто красиві й водночас болючі знімки у рамках. Це наше життя, до якого ніхто не був повністю готовим.
Я би хотіла, щоб ці роботи не могли б з'явитися в нашій країні. Так, безумовно, я люблю роботу Дмитра Козацького. В ній дуже багато сили, дуже багато надії і дуже багато енергії. Ми збережемо її. Вона для нас буде так само цінна, як Дюрер, Рубенс або Гой, які є в нашій колекції, а може навіть цінніше за них.
Виставка вже побувала у різних країнах – Бельгії, Бразилії, Німеччині. У музеї Ханенків вона триватиме до 11 травня. Організатори впевнені, що ці роботи має побачити кожен, адже це наша історія, яку завдяки фото більше ніхто і ніколи не зможе стерти.